Привіт! Одного разу Іван Огієнко сказав: "Мова – це наша національна ознака, у мові наша культура, сутність нашої свідомості". Ці слова стосуються кожного з нас, адже мова – це не лише засіб спілкування. В українській мові живе і сміх, і біль, і історія нашого народу. Ви, напевно, чули, що за часів Івана Нечуя Левицького було таке покарання у школі. Якщо хтось казав українською якесь слово, йому одягали на шию нотатку, плескату дощечку з ремінцем з написом «За сквернослов'я», та ще й записували його прізвище у спеціальний журнал як порушника дисципліни. Уявіть собі, ідентичність та рідна мова вважались чимось жахливим, а дітей змушували в першу чергу соромитись себе та своєї нації. Недарма кажуть, що українська мова написана кров'ю, адже вона пройшла важкі випробування. Її забороняли, висміювали, намагались знищити, але вона вистояла. Бо за нею стоїть наш хоробрий народ, який не підкорився тогочасній владі. Тисячі українців боролися, страждали і навіть віддавали життя лише за те, щоб ми з вами мали право вільно говорити рідною мовою. Вони виборювали кожне слово, кожну літеру, кожну пісню. І я вважаю, що наш обов'язок не змарнувати цю жертву. І навіть зараз, через декілька століть, ми досі стикаємось з притисненням нашого народу. Нас намагаються позбавити свободи, забрати наші рідні землі, стерти нашу історію та нав'язати чужу культуру та мову. Коли ми говоримо українською, ми продовжуємо справу наших предків і будуємо майбутнє для наступних поколінь. Кожне наше слово – це доказ того, що ми є, що ми сильні, що ми незламні. Отже, мова – це не лише спадок минулого, це наш сьогоднішній вибір і наше майбутнє. І від нас залежить, чи звучатиме вона гордо і вільно завтра. Пам'ятаємо, без мови немає культури, без культури немає ідентичності, а без ідентичності немає нації. Мова – це не просто слова, мова – це ми. Дякую.